Здоров'я всім вам, Божої благодаті. Сьогодні я хотіла б з вами поговорити е, висказування, вислови афонських старців про Божу Матір. Свята гора Афон є землею Пресвятої Діви Марії, садом Богородиці. Присутність Божої Матері керує афонським життям. За словами святителя Григорія Палами, Пресвята Богородиця для святогірських ченців захисниця, заступниця, цілителька, покровителька, що заступається за них перед своїм сином. І зараз я вам зачитаю п'ять висловів афонських святих про Святу Богородицю. Душа моя в страх і трепет, коли роздумую про славу Божої Матері. Малий розум мій і бідне, і немічне серце моє, але душа радіє і спричиняє написати про неї хоч кілька слів. Боїться душа моя доторкнутися, але любов спонукає не приховувати подяки за її милосердя. Божа Матір не зрадила Писання ні думок своїх, ні любові своєї до Бога і Сина свого, ні страждань душі своєї при розп'ятті, тому що все одно ми не могли б осягнути, бо любов її до Бога сильніша і гаряча, ніж любов серафімів і херувимів, і їй дивуються всі небесні сили, ангелів та архангелів. І хоча життя Божої Матері якби покрите святим мовчанням, але Господь нашої церкви православної дав знати, що любов'ю своєю вона обіймає весь світ і в Дусі Святому бачить всі народи на землі і, подібна Сину свого, всіх жаліє і милує. Що сказав е, преподобний Силуан Афонський? Богородиця передає всі наші прохання Христу, але й сама вона по своїй турботі і ніжності наповнює наші душі любов'ю до Христа. Е, висказування преподобного Паїсія Святогорець. Всі ми чада Божі, день і ніч, Владичице Богородице, найсолодша матір наша, молиться і просить про нас.
Старець Йосип Ватопедський. Щоб людина не знайшла гарного сказати про Божу Матір, не зможе висловити її величі. Богородиця своїм послухом знову відкрила для нас рай, який закрив непослух Єви. Єва розірвала ланку, яке єднало нас з Господом, і принесла в світ горе і біль. Божа Матір знову поєднала ланку і принесла в світ райську радість. Вона поєднала нас з Богом, адже Христос – Боголюдина. Преподобний Паїсій Святогорець. Всі святі створили багато похвал нашій Матері Божій, але я, убогий, не знайшов більш прекрасної і більш солодкої похвали і мені, ніж так закликати її у будь-який момент. Матір моя, солодка моя матінка. І як тільки ми її закличемо, вона одразу поспішає на допомогу. Не встигнеш сказати: Пресвята Богородиця, допоможи мені, і відразу ніби блискавка опромінює розум і наповнює світле серце. І заодно хотіла б я ще вам сьогодні розказати, які молитви читати вранці і ввечері дома. Ми ж не завжди можемо побігти, піти в церкву. Що таке ранкові та вечірні молитви і чому вони так важливі в житті кожного православного християнина? Багато святих отців називають ці щоденні молитви духовною гігієною, необхідним мінімумом для початківця віруючого. За допомогою цих молитов і особливо за рахунок їх регулярного і сумлінного читання, миряни стають ближче до Господа, очищаються духовно, вчаться смирення, покаяння і подяки. Вони важко переоцінити їхню соціальну значимість, особливо в сучасному світі. У православ'ї є такий термін – молитовне правило. Так називаються сукупності молитовних текстів, призначених для ранкових і вечірніх читань. Ці обов'язкові молитви можна знайти в кожному молитовнику, серед них і «Отче наш».
Богородиця Діво, радуйся, Царю Небесний, Символ віри та інші. Молитовне правило було сформовано ще кілька століть назад і з тих пір стало орієнтиром для православних віруючих. Молитовне правило поділяється на повне, тобто загальне для всіх, і коротке індивідуальне. Воно обговорюється з духовником і призначається за його благословення. У випадках, наприклад, хвороби, дефіциту сил, високої завантаженості на роботі і так далі. Є ще різновид короткого молитовного правила від святого Серафима Саровського. Згідно з ним, якщо віруючий перебуває у вкрай слабкому стані або сильно обмежений в часі, то можна прочитати лише такі молитви тричі: Отче наш, тричі Богородиця Діво, радуйся і одного разу Символ віри. Молитва Отче наш. Отче, <clears throat> Отче наш, що єсть на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, і як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молитва Богородице, Діво, радуйся. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословен плід утроби Твоєї, яко Спаса народила душ наших. І молитва символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, народженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, нас заради людей і нашого спасіння зійшов з небес і воплотився з Духа Святого <clears throat> і Марії Діви, і став чоловіком. <clears throat> І був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих.
Його ж царству не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу, соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. І то як же потрібно читати ранкові та вечірні молитви? Зранку слід молитися відразу після пробудження, до прийняття їжі і початку трудового дня. А ввечері можна вибрати будь-який час. Головне, щоб всі роботи в поточному дні були вже закінчені. І на закінчення я хотіла б ще вам сказати мудрі поради від Серафима Саровського. Ми сьогодні з вами його споминали, і до яких варто прислухатись кожному з нас. От перше, як він сказав, що всі оці його поради Серафима Саровського, які допоможуть стати щасливими. Перше. Пийте воду там, <coughs> де п'ють коні. Погану воду вони не питимуть. Стеліть постіль на тому місці, де спить кішка. Фрукти їжте, які черв'яки точили. Збирайте гриби, які комахи відвідують. Дерева садіть у кротові ямки. Дім закладайте там, де змії грілись на сонці. Криницю копайте на місці пташиного гніздування в спекотне літо. Лягайте та вставайте з півнями, матиме вдалий день. Вживайте багато зелені, матиме міцні ноги та витривале серце, подібні звіру. Багато плавайте в річці, будете на землі, наче риба у воді. Дивіться в небо, не в землю, помисли будуть світлі та легкі. Мовчання краще за слова. Від цього в душі наступає мир та спокій. Якщо вам було корисна така інформація, пишіть свої відгуки. Я вам всім бажаю мирного дня. Дай Боже, щоб ми його прожили з Божим благословенням. І напоминаю, що кожного вечора о двадцять першій годині у нас вечірня молитва за наших захисників України, за нашу Україну і весь український народ. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!